Годі коментувати, пора печінку рятувати. Регеніл в капсулах та стіках. Регеніл. Сила печінки, токсини без сил.
Це піратський корабель. Люди об'єднані спільною метою.
Спецпідрозділ ГУР МО «Шаман» та чому його бояться росіяни.
Робота була зроблена якісно.
Про операції, яких не бачить окупант, еволюцію війни та кого беруть у спецпідрозділ, у день воєнної розвідки розповів ТСН боєць Шаман Бату.
Чесно кажучи, на полі бою легше.
Так починає розмову боєць із позивним, який не можна називати. Він не звик до уваги телеоб'єктивів, інша річ – камери безпілотників чи оптика зброї.
Розвідка любить тишу.
До повномасштабного вторгнення наш герой мав військовий досвід АТО та ООС. Бійцем головного управління розвідки став у 22-му, бойове злагодження проходив у битвах. Оборона Київщини – одне із його перших завдань уже як спецпризначенця-розвідника.
Ніхто не розумів, що відбувається і чого чекати від противника. Нашим завданням було не допустити взяти Київ під вогневий контроль засобами противника.
Саме у бою, каже розвідник, і сформувався Шаманбат. Тривалий час про нього знали небагато, аж поки іноземні видання торік не почали лякати ним російський генералітет. Мовляв, бійці Шаману відкрили полювання на високі чини окупанта. Утім, у ГУР та самому батальйоні про публікації досить говорять із усмішкою. Якщо росіяни боятимуться, добре, але завдання у Шаманбату набагато ширші. Це не лише диверсії чи розвідка. Підрозділ – такі собі українські рейнджери, вони працюють невеликими групами, беруть участь у штурмах, допомагають в обороні, мінують території, нищать техніку чи бійців окупанта. Цьогорічна операція на Харківщині та, про яку можна розповісти публічно. Шаман був одним із підрозділів, який нищив ворога, коли той перетнув кордон. І тут же боєць показує, як змінилася війна за 2,5 роки. Величезна кількість дронів, артилерії, авіація і населені пункти, які стирають із лиця землі. Так ворог воює у 2024-му.
На початку війни противник пробував йти в Київ на техніці. Харківщині розвинули розвідувальний та комплекс вогневого ураження, більше застосовували живу силу.
А от ставлення окупанта до своїх бійців не змінилось, і з ними ворог не рахується.
Згідно з перехопленнями, які у нас були, група противника брали, як дослівно вони це називали, откривашки або одноразки. Тобто це якісь, напевно, мобілізовані бійці, які не є підготовленими, яких групи посилали перед собою для розмінування.
Кожен у шамані або мультиінструменталіст, який вміє літати безпілотниками, стріляти із десятків видів озброєння, надавати медичну допомогу або ж унікальний спеціаліст своєї справи.
Ми готуємо бійців, охоплюючи всі можливі ситуації, з якими вони можуть стикнутися на полі бою. Та все-таки, враховуючи ту кількість засобів різної номенклатури, яка зараз використовується, одна людина це все опанувати не може.
На питання, що потрібно, аби стати спецпризначенцем ГУР МО, у підрозділі відповідають неочікуваним – чесність.
Людина чесно ставить собі питання, чи я зможу і чи я дотягнусь до цього рівня, до рівня цього підрозділу.
Операції розвідників, пояснює наш співрозмовник, можуть тривати місяць. Інколи не спати доводиться по кілька діб. Його рекорд – 4 на ногах. Тож вимоги до фізичної і моральної витривалості боєць описує коротким жартом. А спецпризначенці втомлюються?
Нам заборонили втомлюватися.
Суворі вимоги під час відбору рятують життя у боях, особливо коли на полі бою бійці ГУР МО перетинаються із ворожими спецпідрозділами. Такі протистояння, каже боєць, викликають особливий азарт.
Азарт та бажання записати, що от ми знищили такого противника. Але такого противника краще знищувати дистанційно в тих місцях, де він того не буде чекати.
Бути непоміченим на полі бою – ідеальна ситуація для розвідника. Боєць зі сміхом розповідає про один із випадків. Якось шаман відпрацьовував завдання на території ворога. Пішов, а росіяни гостей кілька годин не помічали, допоки не почались сюрпризи.
Підриваються їхні солдати. Противник подумав, що ще групи знаходяться на їхній території. Вони підняли авіацію, бойові гелікоптери, почали артилерію обстрілювати свій передній край, вели вогонь із стрілецької зброї. Та ми дивилися це на екрані БПЛА і розуміли, що робота була зроблена якісно.
Чи не тому на жартівливе питання, якою суперсилою хотів би володіти як розвідник, боєць відповідає.
Це бути невидимкою.
Куди б потрапив би, якби така можливість була?
Я знайду, куди піти.
Олександр Романюк, Андрій Марченко, Олександр Рибанчук, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.